Продається ділянка з будинком та хазяйськими спорудами, з городом та садом в тихому, затишному, екологічно чистому селі Тополі Черкаської області. Загальна площа сорок п'ять соток, двадцять п'ять соток двір і двадцять соток город. Ціна всього сімдесят тисяч гривень. Ось так виглядає оголошення на сайті. Велике подвір'я, на якому велося господарство, трималися кури, гуси, кролики, свині, кози. Дім будувався для сім'ї, належав одному господарю. Все не нове, потребує ремонту, але дім екологічно чистий. Стіни, дерево і глина, обкладені цеглою. Влітку зберігають прохолоду, а взимку тепло. Будинок без шпалер, стіни побілені. У будинку три житлові кімнати, коридор, комора, кухня та велика віранда. Окрема споруда літня кухня, дві кімнати і піч. Меблювання в цю ціну не входить. Є пара ліжок на перший час і дві шафи старенькі, пара стільців. Всередині голі стіни, що потребують побілки чи покраски чи шпалер. Це вже на смак нового власника. Дорога до села асфальтована. Заїзд з городу асфальт. Від хати ґрунтовка. Гаража немає. Опалення пічне. В село проведений газ. Випилявши старі дерева, хватить топити всю зиму. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі.